10 січня на засіданні виконавчого комітету у Прилуках було прийнято 9 важливих рішень, щоправда, не без суперечок. Питання про виділення коштів для надання матеріальної допомоги одразу викликало дискусію серед членів виконавчого комітету. Зокрема, пункт про надання матеріальної допомоги ліквідаторам наслідків катастрофи на Чорнобильській АЕС.
Матеріальної допомоги – це, скажімо так, типова допомога, що проходить кожного виконкому, надається для людей, що потрапили в скрутну ситуацію або по захворюванню. Але це раз іще в цю статтю було додано, якщо дословно, до Дня Чорнобильця, до Дня вшанування чорнобильця вшановується ряд громадян Прилук в кількості 40 чоловік.
У нас є організації, що чорнобильці, афганці. Хто входить в цю організацію, тих і подають. А хто не входить, тих не подають. Ну що не так?
На думку членів виконкому, необхідно збільшити список осіб, які отримають матеріальну допомогу.
Цей перелік громадян був предоставлений громадською організацією чорнобильців. Якщо ці люди потребують матеріальної допомоги, так як в надання через комісію матеріальної допомоги, то є перелік людей, які відносяться до першої, другої категорії, які потребують, які лежачі, які дійсно потребують матеріальної допомоги. Тому абсолютно не проти надати допомогу і цьому списку людей, який запропонований в цьому переліку. Але моя пропозиція була, з якої я вийшов, зняти це питання на доопрацювання, додати туди людей, які потребують саме матеріальної допомоги, додати туди людей лежачих або людей з категорії там, першої категорії чорнобильців, збільшити, якщо потрібно, збільшити суму для цієї матеріальної допомоги, для того, щоб вистачило всім, для того, щоб ми не образили.
Отже, члени виконавчого комітету ухвалили рішення зі змінами з вилученням пункту про надання матеріальної допомоги ліквідаторам наслідків катастрофи на Чорнобильській АЕС на доопрацювання. Розглядалося питання про підняття тарифу на теплоенергію для гуртожитку Прилуцького професійного ліцею, який обслуговує приватне підприємство ФОП Ворошилова.
Ми працюємо і на сьогоднішній день по тому ж тарифу, який був затверджений на початку січня 2022 року. Але в зв'язку зі змінами на сьогодні вартості електроенергії, якщо в 2021 році, у кінці 2021 році вартість електроенергії становила 4 гривні 60 копійок, то на сьогодні вартість електроенергії в грудні 2022 року становить 6,50. В січні поточного року, 2023-го, вже буде 7,40.
Проте збільшення ціни на теплоенергію не вплине на гаманці студентів, які проживають в гуртожитку, пояснює Роман Гоголь, секретар міської ради.
По факту вона не буде збільшена для проживаючих, а це зроблено для того, щоб отримати від держави, була можливість отримати від держави компенсацію За надану теплову енергію. Обґрунтовує вона це тим, що збільшилися в них затрати, збільшилася вартість перевезення, заготівлі цих матеріалів.
Від ухвалення останнього рішення, що стосувалось передачі службових генераторів, деякі члени виконкому утримались, адже відповідальні особи не підготували необхідні документи.
А генератор ми сьогодні не передаємо?
Ні.
Не всі службові подали ще.
Та вчора службовий розписували, їх треба передавати.
Ну, сьогодні от перед виходом нам принесли документ про генератор. У нас не було документів.
Ну, то чому ви не винесли сьогодні сюди на розгляд?
Ну, там ще немає погоджень. Там тільки один документ.
Добре.
Було внесено ще одне питання про передачу генераторів, про передачу майна. Але оскільки не був підготовлений проєкт, не було документів на ознайомлення, члени виконкому взагалі не ознайомилися з цим питанням і не було часу на ознайомлення. Тому я утримався від цього голосування, тому що голосувати потрібно за щось. Коли немає документів, за що голосувати, немає проєкту, він не підписаний, я утримався від голосування. Рішення ухвалено, воно набрало ту кількість голосів, щоб його ухвалили, але я і ще частина людей відмовилася, утрималася від голосування у зв'язку з тим, що не були підготовлені документи.